Всім доброго дня! В продажі Opel Zafira A. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2004 року виготовлення з двигуном 1.8 бензин. По кузову автомобіль в досить гарному стані, збереженому, на оригінальних легкосплавних дисках. Гарний колір. Присутній задній парктронік. Автомобіль семимісний. Пороги рівненькі, ціленькі, не пошкоджені, без корозії. Заглянемо в багажник. Задній ряд сидінь. За потреби сидіння складаються. Получається великий місткий багажник. Присутня також шторка. Заднє скло оригінальне. Заглянемо в салон. Карти ціленькі, не провисші, задні склопідйомники, задній ряд сидінь, оригінальні килимки присутні, потолок ціленький, чистенький, сидіння складаються, доступ до сьомого сидіння. По комплектації 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, штатна магнитола. Заводиться гарно, оберти не плавають, 227 тисяч рідного пробігу. Радіо працює, підігріви також. Автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, омивачі фар, робота двигуна. По крилах болти не крутилися.
Присутні сервісні відмітки. Кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня та до побачення.